З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Дівчатка, ну давайте разом з Настю потанцюємо. Давайте, не бійтесь. Ведмедиком.
вітаю я тебе, тебе, тебе.
Вітаємо!
моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була
Зараз ось тут стане. Оп! Вітаємо, вітаємо! Зараз будемо хоровод водити. Анастасія, Настя, тебе день народження сьогодні, так? Да? Бач, який до тебе казковий мультяшний звір приїхав, да, медведик який цікавий? Привітати тебе з днем народження. Да? Що, будемо хоровод водити зразу? Ну давайте поводимо хоровод під гарну пісню, давайте. Давайте, Вінні-Пух. Він похожий на Вінні-Пуха, да? Ви бачили цей Вінні-Пух? Бачили Вінні-Пух мультик?
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього б і пісня була не складуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Таночок, таночок, да? Давайте потанцюємо разом, давайте привітаємо нашу панду!
Я скоро повернусь, ще декілька серій, але не хотів сваритися з режисером, якогось осла привезли на зйомку, той хвіст загубив десь у лісі туйонку.
Панда, обнимай именинницу нашу, иди обними именинницу, обними. Вот наша именинница, обними, иди обними, панда, иди обними, обними панду, обнимай. Обнимай. Идите, обнимите, обнимите.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Обнимите.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти.
Обнимайте його.
І кое-хто не вірить, що я синє небо.
Настя, Настя, а ну давай ми тебе, тебе з медведиком будемо тобі бажати, побажання, да? Іди, ідіть сюди, дивіться на, на панду. Ну це панда, це ж медведик панда. Ну як це ні?
Ні, це панда.
А панда це хто такий?
Це панда. Це панда.
Є білий медведик, є бурий медведик.
А це панда.
Панда це теж медведик.
Ні, це панда.
Це медведик.
Ні. Це панда. Панда це панда.
Ну панда, ну це медведик, панда.
Ні, це панда. Панда це схрестили чорного і білого ведмедя.
Я по- вам потім батьки, потім заб'єте в Google, хто такий панда. Це ну, такий род ведмедиків, як бурий, білий. Це, да, да.
Панда жопка без хвоста.
Це медведик теж, але це панда.
Ну є ж червона панда, ну і це панда.
Ну, це панда, але це медведик. Це ведмідь такий, ну це панда, да. Е, панда. Е, його звати Сяолі. Сяолі. Сяолі, да. Сяолі. Вітаю. Е, давай побажаємо, що ми бажаємо нашій іменинниці сьогодні? Головне, ми бажаємо мирного неба.
Настя, давай до панди, до панди, давай, до панди.
Настя, щоб ти наступний свій ювілей, в тебе наступний рік буде ювілейний, так? Да? Іди сюди, дивись, він тобі бажає, ти подивись. Щоб ти, щоб ти відмічала в вільній незалежній Україні. Добре, ми тобі це щиро бажаємо. Щоб прийшла перемога. Я знаю, ти займаєшся танцями, щоб в тебе було і співами, щоб в тебе було багато досягнень. Я знаю, тебе сьогодні теж вітали, так? Неочікувано, так? І тут сюрпризи, як кажуть, продовжуються. Щоб в тебе сьогодні день був повний сюрпризів. Це тільки початок в тебе був, це продовження. Я думаю, ще щось буде у вас цікаве, так? Щось смачненьке, може щось ви поїсте, так? Що їсть панда? Що їсть панда? А ну?
Бабу, бабу. Торти.
Торт їсиш, панда? Не їсть, не їсть, не їсть.
Їси.
А що ти їсиш? Яблуки, груші їсиш? О.
Вона їсть.
А суші, суші, панда, суші, суші.
Я не їм.
І рибку. Суші їсть.
Я теж не їм.
І рибку, мабуть, їсть, да? Не їсть, не їсть. Він, він фрукти, овочі полюбляє, да? Банани полюбляє? Банани, банани полюбляєш?
Да, да.
Ми ще бажаємо з пандою, щоб тебе було завжди поруч. Я бачу тебе подружок стільки, да, багато. І рідних, близьких людей, щоб тебе були завжди коло тебе близькі рідні люди.
А це ще не
Щоб ти відчувала оцю любов навколо тебе. Знаєш, щоб, щоб ти знала, що тебе кохають дуже сильно батьки, тебе мама, папа, тут рідні, близькі, вони тебе люблять. Бо такий подарунок, щоб подарувати, це треба, ну, знаєш, щось придумати. Не просто там який подарунок замовити, домовити, бо він летів з самої Японії. З самої Японії до тебе летів. Да, самої Японії це дуже далеко. Знаєте, континент Японія.
Я чумак він летів.
Настя, панда, ми що ще бажаємо?
Не надо мені каску ламати, чувак.
Настя, Настя, дивись. Е, у наші воїни зараз, дівчатка, дівчатка, хвилиночку, давайте побажаємо нашій іменинниці. Наші воїни захищають кордони, да? Вони боронять Україну. Вчителі вас навчають, вихователі, да? Батьки теж виховують. Е, бізнесмени економіку піднімають. Ваше яке головне завдання зараз, Настя, і всіх діточок? Яке головне в війну? Гарно навчатися. Гарно навчатися і бути слухняними. Слухатись батьків, слухатись вихователів.
Я це все роблю.
Ти умнічка, ти золота дитина. Ми тобі цього бажаємо, щоб в тебе це було, знаєш, задоволення. Бо я знаю, слухатись іноді не хочеться, коли тобі кажуть, сідай, читай, там, чи пиши, чи роби уроки. Ти в який клас перейшла?
Е,
За який закінчила ти клас?
е, закінчила третій, але ми ще у червні вчимося, і літо це наш четвертий.
Ще вчи. Третій і переходить четвертий клас. Супер. Тобто в тебе ще один рік початкової школи, а потім вже буде випуск після четвертого класу. То ми тобі бажаємо гарно закінчити, гарно війти в новий випускний клас, і щоб в тебе все получалося, добре? Щоб ти гарно навчалася.
Саша, ти все пропустив.
Настя, а який є е, друг у панди у нашої? Який зараз самий популярний звір? А ну скажи мені, в Україні?
Кунг-фу панда!
Ні, в Україні. Підказ, він допомагає фронту нашому.
Пес патрон!
О, молодець! Панда, ти пес Патрона знаєш? Знає, це його друг. Це його друг. І давайте передамо вітання йому. Передасиш вітання пес Патрону, так? Передай. І давайте потанцюємо разом з пандою пес Патрон нашу пісеньку. Давайте навколо ставайте. Ви його поки що не трогайте, ставайте навколо, щоб він міг потанцювати. Дівчатка, дівчатка, давайте разом потанцюємо. Давайте, оп!
Пес патрон! Пес патрон! Пес патрон! Пес патрон! Пес патрон!
Ну не бийте ж по носі його, йому ж больно. Можна потрогать, погладить, але бить не надо, нащо? Це ж бешкетник. Він же чутливий. Пригаємо, давайте, пригаємо, оп! Пригаємо разом. Нову пісню ви переробили. А що ви робите? А на що ви його ззаді б'єте? А на що ви його ногою б'єте?
Не було і не буде.
А на що ви його ногою б'єте? Я не зрозумів. Ви що? Ну не можна ж ногою бити. Ви ж вроді дорослі дівчата. Ну а хто ви? Ну на що ви його ногою? Він зараз обідеться, уйде. Ви що? Він же ж прийшов привітати, а не щоб ви його ззаді копняка давали. Дівчата. Ну ви ж культурні дівчатка, ну. Ні. Ви що, бешкетниці вже такі, да? Я зрозумів. Добре, добре. Що ще наш панда любить, любить робити, дівчата? Що любить робити? Їсти бамбук. Але щоб цей день запам'ятався, що треба робити, Настя? Правильно, торт їсти. Але щоб запам'ятався цей день надовго, що треба зробити? Щоб... О! Як тебе звати? Аня, молодець, Аня. Диви. Тепер панда буде виконувати твої побажання перед тим, як фоткаюсь. Дівчата, йдіть сюди, будь ласка, всі. Йдіть до мене, будь ласка. Давай, Аня, ти вгадала, давай попросимо панду щось зробити, якесь побажання. Що б ти хотіла, щоб він зробив? Він на одній ножці, щоб побігав. Ну, зараз побігає, щось побігає, він буде. Іди сюди. Дивіться, давайте попросимо панду нашого поворухати правим вушком. А ну, поворухай правим вушком. Панда.
О, а лівим, а лівим вушком, а лівим вушком. О, а двома вушками зразу. Дивись, дивись, як він робить, молодець. Ну да, ну давайте поаплодуємо, поаплодуємо. Сам собі поаплодуй, панда, ти молодець. Поаплодуй, молодець, молодець. А покажи носиком, як ти вмієш, панда, носиком. А ну покажи, як ти вмієш. О, дивись, дивись, бачили, як ти вмієш? Крас, ви так не вмієте?
Я так теж можу.
Тоже так можете? Ну так воно у нас насморк, ми так можемо, да? Панда, а ну на одній ножці покажи, як ти вмієш крутитися, а ну, покрутись. От, а ви так вмієте? А ну давайте. О, молодці, і я так вмію.
Хай зробить колесо.
Ні, колесо, колесо він не... А хтось з вас зробить колесо? Оце ви молодці. Почекайте, а ну йдіть сюди. І коронний номер, дивіться, панда, коронний номер. А ну покажи хвостиком, як ти вмієш. Повернись, покажи хвостиком, покажи всім, покажи. Покажи всім. Дивіться, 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 які дифірамби, дивіться, як він робить. Ви бачили? Ви так вмієте? Та нема у нас хвостика.
Ні, є ось.
А отут хвостик, да. Молодці. Давайте ми зробимо гарні фотографії з панді. Напевно, отак, напевно, ми станемо прямо.